Журналісти були в шоці. Я дивилася пряму трансляцію Fox News, і е, журналіст Fox News в буквальному сенсі сказав: "Вау, е, ого!" Навіть навіть хочу зараз подивитися, десь записала, і сказав: "Окей, вау, uh, no questions." Uh, і сказав: "Ого, оце не без питань." <laughs> І вони були дуже здивовані. Uh, Я можу з точки зору аналітики вважати, що я, в принципі, так і думала, що не буде прес-підходу в сенсі спілкування з, з журналістами безпосередньо, безпосередньо Путіна. Я думала, що, можливо, він щось скаже і піде, і буде говорити Трамп, але вони вирішили обидва е, піти. Чому це було зроблено? Мені було очевидно, щоб врятувати обличчя е, Путіна, тому що е, це було б побиття, так би мовити, Путіна, тому що навіть коли він тільки приїхав, йому кричали ці е, запитання про те, коли ви перестанете вбивати цивільних, коли ви перестанете кров, зупинити кровопролиття. І дуже, насправді, і ви, мабуть, бачили всі це відео, дуже, насправді, гострі і серйозні запитання ставили йому, коли він тільки йшов по трапу, по цій червоній доріжці, а потім, коли в них було оцей прес-спрей, де робили фотографії, йому теж задавали ті самі запитання, він сміявся і робив вигляд, що він не чує. І потім, щоправда, журналісти перепитали одного у нього, яким чином дізналася інформацію, що все він чув, і саме собою, що не відповідав, тому що це було би зі сторони Трампа, це було б до, до Трампа це було б питання, то чого ж ви досягли? А зі сторони Путіна це було б побиття за все, що він зробив зі сторони журналістів. І, ну, тобто, Путіну, в принципі, не властиво е, говорити з журналістами without a script, без прописаного е, сценарію. Тому я це очікувала. А, але все, що відбулось, має дуже багато м- речей, які здивували е, самих журналістів. Про це зараз дуже багато обговорюють. Я можу вам е, зараз перерахувати, десь, здається, чотири або п'ять речей, які були, е, які шокували журналістів. Ну, як шокували, здивували. Це е, now it's a point of a conversation. Зараз це е, пункт обговорення е, з як консервативних медіа, Fox News безпосередньо, так і е, ліберальних медіа, M S N B C і так далі. Перша історія, яка е, пішла не по протоколу, це коли е, Путін е, вийшов з трапу і сів не в запланований, відведений для нього автомобіль, а в автомобіль е, Дональда Трампа, і вони разом їхали далі на е, зустріч, що було абсолютно не за протоколом, і це обговорюють е, журналісти в Сполучених Штатах Америки. Друге питання, коли був оцей, е, воно називається фотоспрей. За дипломатичними е, правилами, ти дійсно не можеш задавати жодних запитань, ти просто підходиш, фотографуєш і тебе виводять е, звідти. Але е, Трампу не властиво так робити за всі свої е, часи політики, як за першої каденції, так і за другої каденції, він завжди використовував цей фотоспрей для того, щоб відповідати на запитання. Але е, не властивій собі манері він не відповідав на запитання під час цього фотоспрею, і вони швиденько вивели журналістів. Це також здивувало дуже журналістів. Інша історія, яка здивувала журналістів, які обговорювали безпосередньо на Fox News одразу після цього звернення, це е, було питання того, чому Путін говорив першим за Дональда Трампа, тому що за протоколом е, Трамп мав би бути, як приймаюча сторона, говорити першим. І він, окрім того, що говорив першим, ще й говорив набагато більше, ніж американський президент. Е, це теж дуже сильно здивувало журналістів. Ну і, власне, під кінець е, здивувала е, відсутність пре, розмови з пресою, тобто вони розвернулися і пішли. Це було шокуюче для усіх журналістів, ніхто такого не очікував. І якщо вже казати по фактам самих цих двох промов, багато зараз ведеться обговорень тому про те, що дійшли вони яких домовленостей чи не дійшли, тому що в своїй промові Путін сказав фразу про те, що досягли договоренностей, і це англійською переклали, like agreements, переклали англійською, і мені довелось переслуховувати це російською, що ж він конкретно сказав. А Трамп першим реченням а, свого звернення сказав, що а, there is no deal until there is a deal. А, тобто немає угоди, допоки немає угоди. Тобто він першим реченням сказав, що немає жодної а, угоди. І, а потім сказав, що тепер подзвонить Зеленському, і країнам НАТО, і європейським партнерам. Тобто ось такі розбіжності е, і кроки не за протоколом або не за політикою Трампа, не за тим, що він зазвичай робить, дуже зараз здивували журналістів, і це зараз обговорюють багато медіа. І, і єдине, що можу сказати, такий туз в рукаві, де ми можемо почути більш пояснень від того, що саме відбулося під час цієї зустрічі, це можливо, варто незабаром очікувати якоїсь публікації від українського президента Володимира Зеленського, можливо, від європейських партнерів. І що найближчим часом відбудеться, і зараз на це чекають медійники, одразу після цієї зустрічі була запланована, було заплановане інтерв'ю Шоном Геннеді Дональда Трампа. І це буде єдине спілкування найближчим часом із медіа, яке в нього буде. І от від цієї розмови варто очікувати чогось. Якщо я ще її не пропустила, тому що одразу після цієї зустрічі я включаюсь нон-стоп на всі медіа.
А, а що пише, от почала писати американська преса, от, зокрема, я бачу, що Рейтер е, пише е, ну, такі <laughs> яскраві заголовки, е, почекайте, це і це все.
Ну, давайте так, що Reuters не дуже гарні має відносини з Дональдом Трампом, він не допускає до різних медійних заходів в такому сенсі, ну, прям погані має відносини. Тут, мені здається, цікавіше слухати і дивитися, що кажуть консервативні медіа, такі як Fox News, New York Post, Wall Street Journal, Newsmax. От за ними варто зараз постежити. В мене на бекграунді зараз, в принципі, Fox News показує, я його весь, весь вечір дивилася.
Угу. А ось кореспондент Fox News, Fox News написав, що е, зацитував Трампа, оцінив зустріч з Путіним на десять з десяти.
Так.
Що це означає?
Ну, це означає, ну, цікаво, що за кореспондент, <laughs> який має він дружні відносини з Трампом. <laughs> От це от цікаво. Мені реально цікаво подивитися, що це за кореспондент, тобто чи це кореспондент в Білому домі, чи, ну, тобто, чи має він дійсно доступ до е, тіла, так би мовити, треба подивитись. В прямій трансляції е, насправді на Fox News вони не, е, не приховували здивування, що немає ніякого прес-підходу, що Путін говорив перший, це вони обговорювали одразу. Я вам фактично переказала основні, основні пункти, які здивували саме консервативні медіа.
Угу. Нік Сортер.
Нік Сортер, треба подивитися, я, мені треба зрозуміти, мені на, на обличчя я краще розумію, але дякую.
Ну, от бачиш, здали тобі інформацію.
Та, молодець, молодець, та, я треба, треба поговорити з Ніком Сортером про те, що він має на увазі.
<laughs> А,
Можна запитати його.
а що колеги кажуть, як вели себе російські пропагандисти, які там е, швенділи навколо?
Ну, як, як вони зазвичай себе ведуть. Е, ну, дивіться, давайте так, давайте подумаємо з точки зору аналітики. Е, Трамп перед цією зустрічю заявляв дві е, цілі, goals е, англійською, на дві е, цілі, які він хотів досягти. Перша ціль, він казав, що треба зробити одразу зустріч із Володимиром Зеленським і, можливо, з якимсь європейським лідером. Цитата, він так казав, можливо, з якимсь європейським лідером також. Він казав, це було четвер, середа, тобто в нього було дві прес-конференції, це протягом цих двох днів він це заявляв. Він казав, що в ідеалі вони би почекали, вони би домовились до зустрічі, про зустріч трьох і просто почекали, і щоб Зеленський під'їхав, так би мовити, на Аляску. Ну, він буквально в сенсі казав, що це має бути immediately, like immediately three of them talking. А потім, тобто він казав, що це має бути підготовча зустріч до наступної зустрічі. А потім вже на борту Air Force One, тобто його літака президентського до Аляски, що, коли я кажу потім, маю на увазі у нас зранку сьогодні, тому що в нас все ще вечір, <laughs> зранку він вже казав, що має більш конкретну ціль. Він сказав, що якщо я вийду з цієї зустрічі without a ceasefire, без immediate ceasefire, без термінової зупинки вогню, то я буду розчарований цією зустріччю.
Ці дві е, цілі він озвучив протягом кількох е, днів. Е, Поки що ми не бачимо ні запланованої зустрічі, ми не бачимо, що вона відбулась одразу, це вже не сталося. Ми не бачимо якоїсь запланованої зустрічі е, з Зеленським, і ми не бачимо зупинки вогню. Тобто, та, можливо, щось зміниться. Станом на зараз ми можемо констатувати, що ці дві озвучені американським президентом цілі не були досягнуті.
Угу.
Що це означає для України і для Європи? Для України і для Європи так виглядає, що, по суті, нічого не змінилось. Тобто продовжується та сама робота. Для України і Європи це виглядає як нейтральний результат. Для Трампа це виглядає як мінус, тому що він не досяг того, що він озвучив. І для Путіна це виглядає як плюс, насправді, тому що повернення на міжнародну арену, прийняття, таке яскраве, тепле прийняття на колишній російській території з червоною доріжкою, і от першим звернення до медіа мав, ніж американський президент. З політичної точки зору, з точки зору дипломатичної, це виглядає як, ну, така певна перемога, якщо це можна так назвати. Можливо, не перемога, а як це, похлопування себе по плечу. <laughs> Satisfaction in some way.
Бачу, а, а чаю не попили.
Да, до речі, да, цього не зробили. Вирішили одразу перейти до прес-конференції, а потім відмінили той ланч взагалі, <laughs> який був запланований, тому що за планом була після е, їхньої зустрічі ланч, а потім прес-конференція. Але перейшли одразу до прес-конференції, відмінили ланч, і я так розуміла, що Трамп вже полетів назад.